Рішення прийняти або відхилити – звичайний процес засідання міськвиконкому. За півгодини тут вирішується, що зміниться у Полтаві найближчим часом. На черговому засіданні пройшлися по 27 пунктах. Щось ухвалили одразу, про щось посперечалися. Наприклад, щодо дозволу появи деяких нових об'єктів торгівлі та офісів. Відтепер усі, хто хоче відкрити магазин, повинні поставити поруч контейнер для сміття. Термін на вирішення питання із КТП 1628 – один місяць. Тільки тоді відповідне управління погодить акт готовності об'єкта до експлуатації. Окрім того, після засідання у Полтаві з'явилися нові адреси, а соціально незахищені верстви населення отримали додаткові робочі місця. Окреме питання, яким зайнялися цього року – працевлаштування випускників.
Ми на даний час звертаємо особливу увагу щодо працевлаштування на перше робоче місце молоді, а саме випускників профтехнавчальних закладів та вищих навчальних закладів, які закінчили полтавці у цьому році.
Пункти по працевлаштуванню на засіданні ухвалили без суперечок.